Так, тепер додаємо трошки цукру.
У святкових вбраннях після ранкової молитви родина Івановських починає готувати кутю. Перетирати мак – чоловіча справа, каже пан Василь, тож дружину не підпускає.
Це дуже так довгенько, минут 40, а може й більше, щоб хорошо розім'явся. О, і треба просто приучитися. Цю руку треба держати на місці, а цей крутити.
У духовці тим часом уже поспіла пшениця, каже господиня пані Любов. Саме з такого зерна готувала страву її бабуся.
Так, чоловік перший пробує, ну. Готова?
Пойдет.
Якщо ми готуємо із пшениці, то потрібно її замочити, бажано щоб на ніч. Загалом слово кутя – це в перекладі значить варене зерно. Яке зерно використовується на вподобу кожної господині? Ну, класичний рецепт – це цільна пшениця.
Додають мак та мед. І побільше, щоб життя було солодким і щасливим увесь рік, пояснює жінка.
Вже по вигляду бачу, що буде дуже-дуже смачно. І загалом існує три куті. Кутя багата, це ми її готуємо на святвечір. Кутя щедра, готуємо її під Старий Новий рік. І голодна кутя готується на Водохреще.
Пшеницю розкладають по маленьких горщиках – сусідам, собі, а ще і кумам.
На, Васильок, бери, пробуй.
Це буде кумі Маші.
Досить.
А, це кумі Наташі.
Кумі Наташі.
Приправляють кутю родзинками, чорносливом, горіхами, шоколадом та апельсинами. А тим, хто любить, додають ще і узвар.
Дуже потрібно, щоб він настоявся. Він тоді матиме і свій смак, і, звичайно, свій колір. Це сушені яблука, сушені груші, обов'язково сливи. Це останній день посту і готується 12 пісних страв. І кутя – це саме головне блюдо на цьому столі. А чому 12? Це по кількості учнів апостолів Ісуса Христа. І є така традиція, що обов'язково всі 12 страв повинні бути смаковані.
Поміж приготуванням на кухні і колядують.
Щоб були, як маків цвіт, щоб радів вам
Увесь світ.
Колядуєм, колядуєм, ми весь світ вам зачаруєм, щоб жили ви без біди до нової коляди.
Та на перепочинок, кажуть, часу небагато. І ще з обіду накривають на стіл, бо з першою вечірньою зіркою на гостини чекають сусідів, кумів та родичів. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Ну що, чоловіче, скутей?